Корабель – це більше, ніж засіб пересування. Це відповідь на страх перед глибиною, на виклик невідомому, на потребу рухатися вперед. Це інструмент освоєння світу, це ми. А тепер уяви, стоїш на березі, без інструкцій, без навіть упевненості, що там є що-небудь. Запитай себе, якщо у мене немає двигуна і компаса, що мене рухає? Віра, інстинкт, потреба дізнатись, що за обрієм. Перший човен зроблений з кори, перший пліт як акт непокори берегу. Людина вийшла на воду не тому, що знала, а тому, що не могла не вийти. Сьогодні безекіпажні дрони. Вони не мають душі, але мають місію. Вони обирають маршрут, ухвалюють рішення, бачать у темряві і теж пливуть. З плоту у тридцятиповерхові сталеві міста, з вологих шкур у дрони з очима-радарами і беззвучною присутністю. Це історія перемоги волі над глибиною. Ми рушаємо. Зійди з берега, й назад вже не повернемось тими, ким були. Але з чого все почалося? Не з креслень і не з планів, а з інстинкту. Десять тисяч років тому людина стоїть біля води, за спиною ліс, попереду невідомість. Вона зв'язує кілька колод і рушає. Без карти, без мотивації, просто тому, що вода була. Факт. Найдавніше судно на планеті – човен Песе. Йому вісім тисяч років. Вирізаний з цілісного стовбура сосни. Довжина трохи більше трьох метрів. А потім полінезійці – мандрівники, які перетинали понад чотири тисячі кілометрів відкритим океаном. Без компаса, без карти. Орієнтир – зорі, напрям хвиль і поведінка птахів. Їхні човни – це два корпуси, зв'язані канатами з кокосового волокна. Їхня навігація – це відчуття, що передавалось поколіннями. Усе, що ми сьогодні маємо, від фрегата до авіаносця, починалося з руки, що тягнула мотузку, і колоди, яка не тонула. Колись корабель був лише засобом вижити, плавучий лотос на волі хвиль. Але все змінилося, коли вітрила впіймали вітер. Це був прорив, немов перехід із велосипеда на мотор. У море вийшли не просто судна, а бойові фортеці.
Коли на кораблях з'явились гармати, вони стали плавучими фортецями. Середньовічні галеони несли до тридцяти гармат, кожна по півтонни заліза. А у Карибах на піратів чекала справжня зброя – фрегат. Фрегат мав до сорока гармат, екіпаж понад двісті людей, довжина сорок метрів, вага до шестисот тонн. Для розуміння, це як порівняти багатоповерховий будинок із надувним човном. П'ятиметрова яхта поряд виглядає як іграшка. Цікавий факт: французький фрегат «Ла Бель Пуль» у тисяча сімсот сімдесят восьмому році самотужки протистояв британському кораблю. Удари тримав понад чотири години і вижив. Фрегат – це не транспорт, це залізний кулак на хвилях. Сучасний бойовий корабель типу Арлі Берк – це точна зброя на воді. Довжина сто п'ятдесят п'ять метрів, водотоннажність дев'ять тисяч сімсот тонн. Озброєний дев'яносто шістьма пусковими установками: «Томагавк» для ударів по землі, «Сі Спарроу» для протиповітряної оборони, «Стендарт» для перехоплення ракет. Швидкість понад п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, екіпаж до трьохсот тридцяти осіб. Це не просто корабель, це система вогню, яка може вражати цілі за тисячу кілометрів, залишаючись невидимою на горизонті. Для порівняння, піратський фрегат сімнадцятого століття мав сорок гармат, двісті людей і важив у шістнадцять разів менше. Цікаво, один Арлі Берк може атакувати цілі на відстані понад тисячу кілометрів, ще навіть не ввійшовши в зону радарів ворога. дев'ятнадцяте століття. Вітрила зникають. На їхнє місце приходить пара. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Ес Ес «Саванна» – перше судно, яке перетнуло Атлантику з паровою машиною. Але двигун працював лише вісімдесят годин із двадцяти семи діб плавання. Потім Great Eastern. Довжина двісті десять метрів, вага понад вісімнадцять тисяч тонн. Розрахований на чотири тисячі пасажирів. На момент спуску найбільший об'єкт, що рухався по воді. Його проектували для кругосвітніх рейсів, без дозаправки. Але ера пари – це не про стабільність. Парові котли перегрівались, вибухали, пожежі, перегрів, аварії. Навіть найточніша механіка не гарантувала виживання. Кожен рейс – надія, що техніка витримає. Порівняй. Перший пароплав як перший комп'ютер. Великий, гарячий, складний, ненадійний. Але він уже змінював правила. Корабель більше не залежав від вітру. Підводний човен – це корабель, якого не видно. На початку двадцятого століття з'являються перші бойові субмарини.
Німецький ю-бот у Першій світовій потопили понад п'ять тисяч суден. Вперше в історії головна загроза в морі не над водою, а під нею. У Другу світову все ще гірше. Нацистські човни полювали зграями, непомітно знищуючи конвої союзників. U S S Tank, американський підводний човен, за один похід знищив тринадцять кораблів. А потім ядерна ера. Сучасні атомні субмарини можуть залишатися під водою до трьох місяців, проходити десятки тисяч кілометрів без спливання. Їх не видно, і саме в цьому сила. Ohio клас С Ш А. Довжина сто сімдесят метрів, екіпаж сто п'ятдесят п'ять осіб, двадцять чотири ракети з ядерними боєголовками. Одна така ракета може нести до дванадцяти незалежних боєзарядів. Один човен – це ціла країна на прицілі. Порівняй, звичайний фрегат – це рушниця. Підводний човен – це гвинтівка з глушником. Середина століття. З'являються контейнеровози. Прості по суті, сталевий корпус, палуба, суцільна платформа під ящики. Але саме вони зробили глобалізацію реальною. Сьогодні один сучасний контейнеровоз може вести до двадцяти чотирьох тисячі контейнерів. Це понад двісті тисяч тонн вантажу, одяг, електроніка, продукти, запчастини. Формально це просто коробки, але кожна як мінімальна одиниця глобальної економіки. Порівняй, повне завантаження такого судна – це весь річний імпорт середнього міста, утиснутий в один корабель. І він може вмістити понад сто десять тисяч холодильників, вісімдесят мільйонів футболок або триста мільйонів смартфонів. Усе за один рейс. І тут дві тисячі двадцять перший рік. Суецький канал. Ever Given – контейнеровоз довжиною чотириста метрів, маса з вантажем понад двісті двадцять тисяч тонн. Вітер, вузький канал, неправильний кут і судно застряге. Результат – збитки на десять мільярдів доларів щодня. Ланцюги постачання обриваються. Корабель не просто стоїть, він стопорить світ. Підписка. Дизель дав рух, але він також створив залежність. Чим більше масштаби, тим вищий ризик. Найбільший порт у світі – Шанхай. Щороку він обробляє понад сорок сім мільйонів контейнерів. Територія – понад три тисячі шістсот гектарів. Довжина причалів – більше двадцять кілометрів. У день до двох тисяч суден. Це не порт, це індустріальний організм, що годує половину планети товарами.
Ядерна енергетика змінила морський флот. Тепер корабель може ходити без зупинки десятиліттями. Жодної дозаправки, жодного порту, лише корпус, реактор і океан. Найвідоміший приклад – U S S Джеральд Р. Форд, найновіший авіаносець США. Довжина триста тридцять сім метрів, вага понад сто тисяч тонн. На борту до чотирьох тисяч п'ятисот осіб екіпажу. Працює від двох ядерних реакторів А один Б, які забезпечують двадцять п'ять років автономності без дозаправки. Це не корабель, це плавуче місто з енергетикою мегаполісу. На борту власна електромережа, опріснювачі, лікарня, заводи з обслуговування літаків і до дев'яноста літаків і гелікоптерів. Два реактори на борту, кожен по сто сімдесят п'ять мегаватт. Цього вистачає, щоб розрізати триметровий лід і вести каравани суден через північний морський шлях. Але є і ризик. Атом на борту – це безмежна сила, але будь-який збій – це не поломка, це катастрофа. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році радянський підводний човен К двісті сімдесят вісім «Комсомолець» затонув у Норвезькому морі. На борту ядерний реактор і торпеди з ядерними боєголовками. Загинуло сорок два моряки. Радіоактивне забруднення тримається досі.
Сьогодні один дрон, і ти керуєш флотом із кишені. Без команди, без шуму, без сліду. Кораблі без людей уже не план, а реальність. Автономія, штучний інтелект, сонячні батареї. Вони не бояться шторму, не питають дозволу. дві тисячі двадцять третій. Український Sea Baby не іграшка. Цей малюк б'є по ворогу з відстані вісімсот кілометрів. Точно, безповоротно. Жодного штурмана, тільки алгоритм і заряд. У цій системі немає героїв. Лишились тільки цілі і код, який не знає, що таке сумніви.
Море не змінилось, але ми так. Кожен корабель від колоди до дрона – це інженерія волі, це доказ того, що ми не просто виживаємо, ми керуємо. Мореплавство – це про точність, витривалість і чітке рішення. Іти або залишитись на березі. Якщо ти цінуєш зміст, не забудь поставити лайк. Підпишись, щоб не пропустити наступне. Ми йдемо далі, в глибину і по фактах.